Соціального захисту населення та зв'язків з громадськістю і ЗМІ є. Е, Є пропозиція, де розпочати, але нам потрібно вибрати секретаря. Пропоную Вікторію Анатоліївну Прядко. Всі за, да? Вікторія Анатоліївна, будь ласка. На порядку денному у нас чотири питання, які є пропозиції розпочати. Да? Тоді переходимо до порядку денного. Перше запитання у нас про звіт міського голови стосовно діяльності виконавчих органів Вільногірської міської ради Дніпропетровської області та здійснення державної регуляторної політики у дві тисячі двадцять четвертому році. Доповідає Василенко Володимир Павлович, міський голова. Але в мене є пропозиція, що ми ознайомилися, будемо заслуховувати на пленарному засіданні.
Я обов'язково на сесії його буду зачитувати.
Да. Тому пропозиція, да, у нас без заслуховування винести дане рішення на розгляд ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Іцхакіна, Прядко, Тхоренко за. Прийнято единоголосно. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до міської цільової програми захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання Вільногірської міської територіальної громади. Доповідає Левченко Олена Миколаївна, начальник служби у справах дітей. Ольга Миколаївна, вибачте.
Зміни полягають у зменшенні обсягу фінансування за пунктом один п'ять забезпечення соціально-правового захисту прав дітей, влаштування їх до заходів, до закладів для тимчасового перебування дітей. Зменшення на суму сорок одна тисяча вісімсот тридцять дві гривні у зв'язку зі зменшенням обсягу потреби у влаштуванні дітей.
Які є запитання?
Куди ці кошти розподіляються, перерозподіляються?
Е, на нашу основну функцію.
На утримання установи.
Так.
Дякую.
Ще є запитання, пропозиції? Тоді пропозиція винести дане рішення на розгляд ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Іцхакіна, за, Прядко за, Тхоренко за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про порушення клопотання Дніпропетровської обласної державної військової адміністрації щодо внесення подання Президенту України про присвоєння почесного звання мати героїня Горбенко Ірині Романівні. Доповідає Лимар Ніна Вікторовна, заступник директора департаменту.
Відповідно до указу Президента України про почесне звання України, почесне звання мати героїня присвоюється жінкам, які народили та виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей, в тому числі усиновлених дітей, враховуючи вагомий, вагомий особистий внесок у виховання дітей у сім'ї, створення сприятливих умов для здобуття дітьми освіти, розвитку їх творчих здібностей, формування високих духовних і моральних якостей.
За період з дві тисячі сьомого року по теперішній час в Вільногірській громаді почесне звання мати героїна присвоєно тридцяти дев'яти матерям. Наразі подано дві заяви. Ми розглядаємо стосовно Горбенко Ірини Романівни, яка народилася двадцятого травня сімдесят п'ятого року в селі Чернишево Роздоланського району Автономної Республіки Крим, Україна. У дев'яносто першому році закінчила дев'ять класів Вільногірської середньої школи номер чотири. З дев'яносто першого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік навчалася в Решетилівському С П Т У двадцять вісім за професією ткач. В подальшому працювала нянькою в дитячому садочку колгоспу України. Ірина народила і виховала п'ять дітей. Вона гарна, чуйна матір, порядна та справедлива людина, небайдужа до проблем знайомих та сусідів. Діти працелюбні, тактовні, чуйні, стосунки, стосунки в сім'ї доброзичливі, дружні. Одружена. Тата з мамою є авторитетом для дітей, створюють необхідні умови для повноцінного розвитку своїх дітей. Народили п'ятеро дітей. З них Горбенка Аліна Валерівна, Валерівна, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. У дві тисячі дев'ятому році закінчила комунальний заклад Андріївська неповна середня загальноосвітня школа першої-другої ступенів. У цьому ж році вступила до Державного професійного технічного навчального закладу Дніпродзержинський центр підготовки і перепідготовки робітничих кадрів. Після закінчення його у дві тисячі тринадцятому році здобула професію кухаря-кондитера. У дві тисячі шістнадцятому році вийшла заміж, змінила прізвище на Бортнікова. У дві тисячі сімнадцятому році року по теперішній час працює на філії Г М К Т Г К Х озеленювачем САКС, за характером спокійна, врівноважена, працьовита. Горбенка Вікторія Валерівна, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. У дві тисячі тринадцятому році закінчила комунальний заклад Андріївська неповна середня загальноосвітня школа перших других ступенів. У дві тисячі восьмому році вступила до комунального закладу спеціалізованої мистецької освіти «Школа мистецтв імені Петра Шияна», де навчалася протягом п'яти років, учасниця багатьох конкурсів різних рівнів. У дві тисячі п'ятнадцятому році здобула повну загальну середню освіту в комунальному вищому навчальному закладі Дніпродзержинське обласне музичне училище. За характером спокійна, врівноважена, працьовита. Горбенка Вікторія Валерівна, Валерівна, дві тисячі четвертого року народження. У дві тисячі дев'ятнадцятому році закінчила комунальний заклад Андріївська неповна середня загальноосвітня школа перших других ступенів. У цьому році вступила до відокремленого структурного підрозділу Вільногірський фаховий коледж Українського державного університету науки і технологій. Після закінчення у дві тисячі двадцять третьому році здобула освітньо-кваліфікаційний рівень молодший спеціаліст. Галузь знань механічна інженерія, спеціальність галузеве машинобудування. Активна, уважна, працездатна, на даний час тимчасово не працює. Горбенко Ніка Валерівна, дві тисячі одинадцятого року народження, навчається в восьмому А класі Вільногірського ліцею номер чотири Вільногірської міської ради Дніпропетровської області, вічлива, вихована, спокійна. Горбенка Евеліна Валерівна, дві тисячі чотирнадцятого року народження, навчається в п'ятому А класі Вільногірського ліцею номер чотири Вільногірської міської ради Дніпропетровської області, вічлива, вихована, спокійна дитина. Ну, тобто документи долучені до заяв знаходяться, якщо більш детально, то можна ще надати інформацію.
Які є запитання?
Пропозиція винести дане рішення на розгляд ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Іцхакіна, Прядко, Хоренко за. Рішення прийнято. І ще у нас одне, да, клопотання про присвоєння почесного звання мати героїня Черненко Валентині Анатоліївні. Можна скорочені, да, бо ми, ну, всі документи є, бачили, да.
Скорочено, да? Розглядали. Ну, добре.
Про саму маму, а дітей вже, я думаю,
Ну, Черненко Валентина Анатоліївна, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, народила шістеро дітей, виховала до восьмирічного віку п'ятеро дітей.
можна все ознайомити.
Значить, за роками народження Родніченко Анастасія Юрівна у дві тисячі четвертому році вона закінчила також Андріївську школу, я скорочено.
Да.
Неодноразово нагороджена грамотами від керівництва школи. У двадцять третьому році закінчила Кам'янський фаховий медичний коледж за, ну, за професією медична сестра. Тимчасово не працює, за характером спокійна, добра, працьовита, конфліктна, комунікабельна. Черненко Кристина Юріївна дві тисячі шостого року. У двадцять першому закінчила Андріївську школу. Також неодноразово нагороджена грамотами від керівництва школи. У дві тисячі двадцять п'ятому році закінчила Державний профтехзаклад Кам'янський центр підготовки і перепідготовки робочих кадрів за фахом оператор обробки інформаційного та програмного забезпечення облікової реєстрації бухгалтерських даних. Також спокійно, добре працьовита, конфліктна, комунікабельна. Інформація про місце роботи відсутня. Черненко Валерія Юріївна дві тисячі дев'ятого року народження, у дві тисячі двадцять четвертому році закінчила Лутинський ліцей. На даний час навчається в Кам'янському центрі підготовки і перепідготовки робочих кадрів за фахом також оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Врівноважена, працьовита, неконфліктна, комунікабельна. Черненка Єлизавета Юріївна дві тисячі дванадцятого року навчається в сьомому класі Лутинського ліцею. Активно, уважно, з повагою ставиться до старших, має багато друзів, неодноразово нагороджена грамотами та похвальними листами від керівництва школи. Черненко Богдан Юрійович дві тисячі чотирнадцятого року навчається в п'ятому класі Лутинського ліцею, спокійно, врівноважений, не схильний до конфлікту, від класного керівника отримав грамоти разного напрямку. І Черненко Артем Юрійович дві тисячі дев'ятнадцятого року навчається в дошкільному навчальному, вірніше, дошкільний навчальний заклад не відвідує, але вічливий, вихований, спокійний.
Проживаю в Дмитрівці, да? Проживаю, да?
Дідове.
В дідові.
Дідове, Дідове, Верхньодніпровського.
Які запитання? Пропозиція винести дане рішення на розгляд ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Іцхакіна за. За. Хоренко за. Рішення прийнято. Дякую, Ніна Вікторовна. Всі питання порядку денного вичерпано. Дякую всім за роботу. Гарного дня.